І так, поїхали. Номер сімсот тридцять один за підручником. Так, Настя, я віжу, підняла руку. Настя, в тебе є умову? Прочитати можеш?
Так, <clears throat> можу.
Давай.
Обчисліть довжину кола, діаметр якого три та два сантиметри.
Угу.
три цілих дві десятих сантиметра.
І так, пишемо: діаметр дорівнює три цілих дві десятих сантиметри, і нам потрібно знайти довжину кола. Так, тобто це. Ну, я тут буду писати розв'язання. І так, поїхали. Ми знаємо, ну, можемо так сказати, дві формули для довжини кола. Перше – це π помножене на діаметр. Так? У нас була така формула π помножене на d. І так, Настя, тобто ми замість d підставляємо три і два. І якщо ми це запишемо, це буде в нас що?
три цілих дві десятих пі.
І це у дужечках сантиметрів. І це точне значення довжини кола. Точне значення. Якщо я хочу підрахувати приблизне, то мені потрібно замість π підставити що?
Підставити три цілих чотирнадцять десятих.
Сотих. І тоді ось тут я пишу три цілих чотирнадцять сотих помножити на три цілих дві десятих. Так, поїхала, Настя, давай будемо множити.
два на чотири – вісім, два на один – два, два на три – шість.
Так, далі.
три на чотири – дванадцять, один пишемо один, два, ой, три на один – три плюс один – чотири, і три на три – дев'ять.
Угу.
Діляємо, так, вісім, потім чотири, десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо і пишемо десять.
Так, і відділяємо.
Виділяємо три знак комою, і у нас виходить десять цілих сорок вісім тисячних.
Угу. Угу. Ну і це у дужечках сантиметрів. десять цілих сорок вісім тисячних сантиметрів. Ну і відповідь, звісно, так, не забула написати. Відповідь це приблизно дорівнює десять цілих сорок вісім тисячних сантиметрів. Так, ну гаразд, це ми з вами пригадали. А давайте номер сімсот тридцять чотири. Подивимося.
сімсот тридцять чотири. Так, Каріна, Каріна, так, бачу, давай, читай умову.
Обчислить площу круга, діаметр якого дорівнює сімнадцять сантиметрів.
Гаразд. І так, маємо теж діаметр. І це у нас вісімнадцять сантиметрів. І нам потрібно знайти площу круга. Розв'язання. І так, ну, по-перше, ми знаємо, що площа круга знаходиться за якою формулою? Каріна, пам'ятаємо?
П Р в квадраті.
Молодець. Пі множене на квадрат радіуса. Пі r квадрат. Гаразд, тоді спочатку ми повинні знайти радіус. Як нам знайти радіус, якщо діаметр вісімнадцять сантиметрів? Так, ми пам'ятаємо, що ми повинні діаметр поділити на два. Ще раз, давайте пригадаємо, що таке діаметр. Це хорда, яка проходить через центр кола. Ось це в нас діаметр. І він завжди складається з двох радіусів. Тому, щоб знайти радіус, достатньо діаметр поділити на два. Так, тому скільки в нас буде дорівнювати радіус?
дев'ять.
І так, пишемо, що це дев'ять сантиметрів. Ну, гаразд. Тоді ми повинні пі помножити на квадрат дев'ятки. Так, дев'ять у квадраті це в нас скільки буде?
вісімнадцять. вісімнадцять пі.
дев'ять на дев'ять.
вісімдесят, вісімдесят один пі.
вісімдесят один пі сантиметрів квадратних. Ну і наразі шукаємо приблизне значення. Тобто вісімдесят один множимо на що?
На три цілих чотирнадцять сотих.
Гаразд. І давайте ось тут я запишу три цілих чотирнадцять сотих і ми множимо на вісімдесят один. Поїхали.
один на чотири – чотири, один на один – один, один на три – три.
Угу.
вісім на чотири – тридцять два, два пишемо три, запам'ятовуємо, вісім на один – вісім, плюс три – одинадцять, один пишемо один, запам'ятовуємо, вісім на три – двадцять чотири і плюс один – двадцять п'ять.
Так, додаємо.
чотири чотири сносим, один плюс два – три, три плюс один – чотири, пять, пять и два сносим. Э, Отделяем два знака запятой, э, будет двести пятьдесят четыре целых тридцать четыре сотых.
Так, і тоді ми маємо, що S приблизно дорівнює двісті п'ятдесят чотири цілих тридцять чотири сотих сантиметри квадратних. Ну, ось так. Ну і відповідь. S приблизно дорівнює двісті п'ятдесят чотири цілих тридцять чотири сотих сантиметри квадратних. Давайте дописуємо і будемо переходити до наступної задачі. Так, поїхали. Нас цікавить номер сімсот тридцять п'ять. Ну, я ось тут запишу. Мерзляк номер сімсот тридцять п'ять. Ну, давайте прочитаємо умову. Так, хто у нас? Ілля, є в тебе умова? Ну, давай тоді я виведу це на екран, і ми спробуємо прочитати. Так, бачиш щось?
Так, бачу. Е, сімсот тридцять перша.
П'ята.
А, о, п'ята. Обчисліть радіус кола, довжина якого дорівнює вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих сантиметра.
Угу, гаразд. Ну, давайте приберемо і будемо записувати умову. І так, маємо довжину кола С. вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих сантиметра. Ну, вони тут написали довжина якого дорівнює. На, насправді ви розумієте, що це приблизне значення довжини, тому що це дорівнює пі множене на діаметр, а тут в нас пі немає, тому я можу розуміти, що тут вже зробили підстановку. І тоді правильно було б записати ось так, що це воно приблизно дорівнює вісімнадцять вісімдесят чотири сантиметри. І ми повинні знайти радіус кола. Розв'язання. І так, Ілля, поїхали. У нас є формула, що це дорівнює... Чому воно там дорівнює?
Пі множена на r квадрат.
Ну, на D.
А, на d.
Це якщо довжина. А якщо замість D підставити два ер, то ми отримуємо формулу два пі ер. Це в нас теж було, ми за нею працювали, так?
Тоді звідси ми можемо виразити радіус. Так? Нам потрібно це поділити на що?
На два.
Пі.
Ой, два.
На два пі. Так? Ми ж шукаємо множник. Гаразд. Так, ну давайте я ось тут запишу. R дорівнює. Це в нашому випадку це вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих. два пі, ми розуміємо, що пі це три цілих чотирнадцять сотих. Так, давай одразу помножимо на два. Що будемо мати?
шість цілих е, і п'ятнадцять, е, двадцять вісім сотих.
Угу. Тобто вісімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих поділити на шість цілих двадцять вісім сотих. Ну, гаразд. Тоді ми розуміємо, що я тисяча вісімсот вісімдесят чотири буду ділити на шістсот двадцять вісім. Так, коли ми ділимо на десятковий дріб, спочатку рухаємо праворуч кому, так, у кожному числі, так, щоб отримати ділення на натуральне число. Тобто у даному випадку на два розряди. І тут я розумію, що я буду одразу по скільки брати?
Три.
Не чую.
Три.
три, так. Множимо шістсот двадцять вісім на три.
Три на вісім це у нас е, двадцять чотири. Е, потім три на щ- три на два це шість, та додати ще е, двадцять вісім. Е, потім три на шість це вісімнадцять.
Все, і дійсно у нас радіус три. Знов таки, ну, таке приблизне значення. три сантиметри. Все, і відповідь пишемо, що радіус дорівнює три сантиметри. Радіус дорівнює три сантиметри. Так, давайте подивились, чи є якісь питання по тим задачам, які ми вже розв'язали, перед тим, як переходити до наступної. Якщо все зрозуміло, дуже добре, якщо ні, є питання, задаємо. Так, тоді давайте подивимось на номер сімсот тридцять вісім.
Ніка, є в тебе умова?
Е, Так, е, можете повторити, який номер?
сімсот тридцять вісім.
Е, Зараз сімсот тридцять вісім, так. А довжина кола дорівнює тисяча, е, тисяча цілих сорок вісім сантиметрів. Знайдіть площу круга, обмежено, е, обмеженого цим колом.
І так, маємо довжину. Довжина, вона дорівнює сто цілих сорок вісім сотих сантиметрів. Ну і ми теж розуміємо, що це приблизне значення довжини, тому що воно не містить пі. Потрібно знайти площу круга, обмеженого цим колом. Ну, зрозуміло, у нас є круг, так, є коло. От, і потрібно знайти площу цього круга. Так, ну, гаразд. Давайте почнемо. По-перше, ну, давайте пригадаємо формулу площі круга. Ми сьогодні вже її пригадували. Так, Ніка. Ага, щось Ніко. Мабуть.
Чутно?
Так, чую, чую. Ану.
Мікрофон просто виключила.
Так.
А, Пі помножене, пі помножене на,
Квадрат радіуса.
на R два.
R квадрат.
R квадрат.
Тобто я розумію, щоб знайти S, я повинен знайти спочатку R. Так, це вже дуже добре. В мене є C. Яка формула для знаходження C через радіус?
М, Це дорівнює два пі, е, два пі R.
два пі ар. Це ми у минулій задачі так використовували цю формулу. Це дорівнює два пі ар. Тому звідси я можу виразити R як C ділене на що? Ніка, мене чути?
Мен чутно.
Чутно. І так, дивись ще раз.
М.
Ти виражаєш R. R – це множник. Щоб його виразити, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто ти C ділиш на два пі. Ось це зрозуміло?
Так.
І тоді ми маємо це у нас сто цілих сорок вісім сотих. Ну, таке значення за умовою, так? Ну, а два пі, ну, це чому дорівнює?
Е, два пі, м,
Ну, ще раз, пі – це три цілих чотирнадцять сотих. Якщо ти помножиш на два, що це буде?
Е, щ- три цілих чотирнадцять сотих на два, е, це шість цілих, е, зараз, е, помножити на два, шість цілих двадцять вісім.
Так, ну і наразі нам потрібно виконати ділення, так? Тобто, які числа будемо ділити насправді?
Е, сто цілих сорок вісім поділити на шість двадцять вісім.
А якщо ти будеш рухати коми, то це вже буде десять тисяч сорок вісім поділити на шістсот двадцять вісім. Так?
Угу.
Гаразд.
Е,
Беремо тисяча чотири спочатку, так? Ну, по скільки будемо брати?
ну, зараз я напишу. Е, будемо брати по одному.
По одному тут більше і не візьмемо, тобто маємо шістсот двадцять вісім. Наразі віднімаємо.
Е, чотирнадцять мінус вісім буде е, шість, нуль тут буде один, і віднімаємо два, це буде вісім, е, і дев'ять,
Угу. Ще раз уважно, ще раз уважно. Тут в тебе дев'ять.
а, дев'ять мінус
дев'ять відняти два,
сім, дев'ять, три.
сім і три. І зносимо вісім. Так, ну і по скільки будемо брати?
По, по п'ять, по шість.
шість. Давай спробуємо шість. Так, множимо шість на вісім.
три, так, е, три тисячі вісімсот шістдесят вісім.
А чому? три тисячі, шість на вісім, сорок вісім, чотири.
три тисячі сімсот,
О,
три тисячі сімсот шістдесят вісім.
три тисячі сімсот шістдесят вісім. Тобто виходимо одразу в нуль. І це дуже добре.
От.
І тоді я розумію, що радіус дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ну і наразі ми знаходимо площу. Так? Тобто мені потрібно пі помножити на квадрат числа шістнадцять. Так, ну давай будемо підносити шістнадцять до квадрата. Тобто шістнадцять потрібно помножити на шістнадцять.
Це буде двісті, двісті п'ятдесят шість.
Молодець, це одразу двісті п'ятдесят шість, і тоді ми маємо двісті п'ятдесят шість сантиметрів квадратних.
п'ятдесят шість пі.
І це точне значення. І наразі давай приблизне знайдемо. Тобто замість
Це дві, Пі три чотирнадцятих.
Молодець. Підставляємо замість пі три цілих чотирнадцять сотих. І я ось тут запишу двісті п'ятдесят шість помножити на три кома чотирнадцять. Поїхали.
двісті п'ятдесят шість помножити на три чотирнадцятих. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять на чотири – двадцять, плюс два – двадцять два, два на чотири – вісім і плюс два – десять. шість на один – шість, п'ять на один – п'ять, два на один – два, шість на три – вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на три – п'ятнадцять, плюс один – шістнадцять, і три на два – шість і плюс один – сім. Плюсуємо чотири, зносимо, шість плюс два – вісім, вісім плюс п'ять – тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс два – вісім, плюс один – дев'ять, десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс один – вісім. Кому ставимо після
Да, хорошо.
двох, після трьох.
Два знаки виділяємо комою.
Так,
І тоді S у нас дорівнює
вісімсот три кома сімдесят чотири.
угу, сантиметрів квадратних. Ну і відповідь S приблизно дорівнює. Так, гаразд. Які є питання по цій задачі? Якщо немає, будемо рухатися далі. Давайте подивимося на номер сімсот сорок. Так. Поїхали. Так, Харлова, Настя. Є в тебе умова?
Так, є.
Ну, давай читай.
Е, Радіус першого кола дорівнює шість сантиметрів, а радіус другого два сантиметри. У скільки разів довжина першого кола більша за довжину, о, за довжину другого?
Угу. І так, дивіться, у нас є два кола. Радіус першого шість сантиметрів, радіус другого два сантиметри. Ну, ми запишемо, що ер один – це радіус першого кола шість сантиметрів.
ер два, радіус другого кола, два сантиметри. І мені потрібно знайти, у скільки разів довжина першого більше за довжину другого. Тобто це один ділене на це два. Це є у скільки разів одна довжина більше за іншу. Розв'язання. І так, Настя, ну, перше, давай пригадаємо, як ми знаходимо довжину кола, якщо знаємо радіус.
Це два помножене на пі та помножене на радіус.
Так, два пі ар. Молодець. Тоді довжина першого кола це один буде два пі помножене на ер один. А це два це буде що?
два пі помножене на ер два.
Молодець. Ось це такий дуже простий висновок, який ми можемо зробити. Наразі нам потрібно знайти, у скільки разів перша довжина більше за другу. Тобто це один ділене на це два. Ну, гаразд. це один в нас два пі ер один, це два два пі ер два. І ми маємо дріб, який можна скоротити. Так, Настя, на що можна скоротити?
А можна скоротити два та два, потім пі та пі, і R можна скоротити.
Гаразд.
І залишається тільки один.
А R... Дивися. Ні-ні-ні. ер один, ер один – це радіус першого кола.
Зрозуміло. Це одне як ціле.
Розумію?
Тобто ер один та ер два не можна скоротити.
Так. Ось, тому залишається в тебе ер один ділене на ер два. Гаразд. Ну і тоді продовжуємо. ер один у нас дорівнює скільки?
шість, а ер два два. Тоді це буде шість.
Ну і так, і шість ділене на два?
Ну, це буде три рівно.
три. Тобто все, я розумію, що у три рази довжина першого кола більше за довжину другого. Так? Тобто рази. Тому я пишу відповідь у три рази більше. У три рази більше. Так, подивились уважно, чи є якісь запитання по цьому пункту. Якщо є, задаємо зараз, щоб потім в кінці урока на це не гаяти час.
Так, тоді давайте, якщо це зрозуміло, переходимо до другого пункту. Так, це у нас був перший пункт, це другий пункт в даному номері. Так, ну давайте спробуємо. Так, хто? Е, Нікіта, будь ласка, читаю мову.
Так, зараз е, я знайду це.
сімсот сорок.
Так, сімсот сорок.
Другий пункт.
Е, ось так. Е, Радіус першого кола в чотири рази більший за радіус другого. У скільки разів довжина першого кола більша за довжину другого?
І так, дивіться, тут нам не дали значення першого радіуса і другого радіуса, як у попередній задачі, так? Окремо. Не дали. Дали одразу, що радіус першого у чотири рази більше за радіус другого. Тобто я можу сказати, що ер один ділене на ер два дорівнює чотири. І питання, у скільки разів довжина першого кола більше за довжину другого. Тобто мені потрібно знайти це один ділене на це два. Питання задачі таке саме, як і у попередньому пункті. У скільки разів довжина першого більше за другу. І так, поїхали. Спочатку ми запишемо формулу довжини кола. Нікіта, що це в нас?
Е, два пі ар.
Тоді довжина першого кола.
Зараз два пі ар. Е, тоді довжина першого два пі ар один.
Молодець. А довжина другого?
Е, два пі ар два.
Молодець. І тоді, так само, як і у попередній задачі, знаходимо відношення це один до це два.
Зараз. Е, так. Ми можемо скоротити два пі та два пі.
Так?
Е, і в нас залишиться ер один та ер два.
Молодець. І наразі ти, тобі вже відоме відношення ер один до ер два. Воно тобі за умовою подане. І воно дорівнює чому?
чотири.
І тоді це теж все дорівнює чотири. Я навіть не підставляю замість ер один та ер два якихось там значень. Мені одразу дали результат ділення. І тоді яка в нас відповідь?
Е, чо-, на чотири.
У.
У чотири. Так.
У чотири рази більше.
І так, подивились уважно. Задача не складна. От, перший і другий пункт вони дуже схожі. Тобто потрібно просто уважно це все записати. Не забудьте, що ми можемо скорочувати дроби. Ну і потім вже підставляємо те, що в нас є. І так, гаразд, поки що робимо паузу, на наступному уроці ми продовжимо.